Покладання квітів та спогади учасників Майдану у Чернівцях відзначили День гідності та свободи.
Десять років тому на Майдані Незалежності відбулися події, які змінили хід сучасної історії України. двадцять першого листопада українці вшановують пам'ять про людей, які під час Помаранчевої революції у дві тисячі четвертому році та Революції Гідності у дві тисячі тринадцятому році стали на захист демократичних цінностей. День Гідності та Свободи відзначають з дві тисячі чотирнадцятого року, в річницю початку Євромайдану. У День Гідності та Свободи небайдужі чернівчани збираються у сквері на вулиці Небесної Сотні.
В той час, коли відбувався Майдан двадцять першого листопада, ми думали, що це буде, ну, максимум на рік, ми змінимо владу і, і в нас все буде класно, буде. А на жаль, вже десять років і війна відбувається, гинуть наші мужні хлопці і дівчата, і воно болить.
Під час подій на Майдані загинуло двоє чернівчан. Олександр Щербанюк долучився до Революції Гідності у грудні дві тисячі тринадцятого року та пробув там до кінця. Дружина пригадує, рішення чоловіка піти на Майдан не стало для неї несподіванкою.
У Саші було дуже загострене почуття е, справедливості. Ну, це просто зашкалювало. І він не міг спокійно на це все дивитися. Почалося очередне це, ну, той наступ, ці розстріли, ці побої. Він каже, ну треба бути там, ну, як я, якщо я зможу якось допомогти. Там дуже багато молоді було. Ну, ну, і вони ж говорять, вони ж, ну що молодь?
Олександр Щербанюк загинув двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року від кулі снайпера під час розстрілу протестувальників на вулиці Інститутській в Києві.
Він любив життя, дуже любив життя. Він був і жорсткий в деяких моментах, і водночас ніжний, е, люблячий, веселий, і м'який.
Василь Аксенин долучився до Майдану в січні дві тисячі чотирнадцятого року. двадцятого лютого отримав поранення на Інститутській. Кілька днів перебував у київській лікарні, а пізніше в Польщі, де два тижні боролися за його життя. Та врятувати чоловіка не вдалося. Дружина героя розповідає, він просто не міг не піти на Майдан.
Така він людина відповідальна за своїх дітей в першу чергу. Напевно, заради них і для них він пішов на Майдан. Його завжди стосувалися всі події життя країни і життя нашої вулиці, де ми проживали. Ніколи не був байдужий ні до сусідів, ні до своєї родини, тим більше.
Тетяна Аксенина згадує, Василь дуже любив життя.
Любив свою сім'ю, е, родину. Це для нього було передусім. Був дуже принциповим, любив дуже природу. У нас е, от жили всі і птахи, і тварини.
Події на Майдані вкотре засвідчили – українці завжди відстоювали право самостійно визначати свою долю. Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.